Жити в гармонії з природою та допомагати іншим оздоровитися і наповнитися сенсом. Ось покликання Ірини Балакиревої, яка вже багато років поспіль займається народною медициною. І не просто займається, а й долучає до цього увесь сімейний підряд. Сьогодні родина активно розвиває власний бренд натуральної косметики Wonderful House, придбати яку відтепер можна в еколавці. Просто на літньому майданчику нас гостинно зустрічає господиня з ароматним прохолодним напоєм з меду і чорнобривців та пропонує приготувати ресурсну суміш, яка сьогодні у час складних випробувань є справжнім еліксиром зцілення для душі.
Дуже цікава річ. Ми дуже багато людей привели її до, до тями. Ем, коли до мене приходили жінки військових, і я їм даю нюхати будь-яку ефірну олійку, то вони обирають практично тільки мелісу лимонну, бо вона від стресу і депресії глибокої допомагає. А на сьогоднішній день вони вже обирають собі і життя, і любов, і себе як дівчинку, і дуже-дуже багато обирають гарних олійок. І я дивлюся на їхні ці всі процеси, які вони проживають, і я радію тим, що люди одужують і душою, і тілом.
Індивідуальна ресурсна суміш готується з якісних ефірних масел, аромати яких ви для себе обираєте самостійно. Пані Ірина пропонує двадцять п'ять на вибір. Хтось зупиняється на понад десятьох ароматах, а комусь достатньо і одного. Для себе я обрала лаванду, гераніку, цитрусові та троянду.
Наприклад, герань, яку я дала вам пронюхати першою, вона відповідає за жіночість, за те, як ви собі дозволяєте, як маленькій дівчинці, чи, чи багато ви собі дозволяєте проявлятися як жінка, балуєте себе як, як маленьку дівчинку, що ви собі дозволяєте. І багато кому вона смердить. А потім, коли ви її користуєтеся частенько, ви її пронюхуєте, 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 вас відпускає, ви можете поплакати, проговорити. Я коли робила перше пронюхування, то я казала чоловіку: залиште мене, будь ласка, в спокій, бо я вам скажу все, що ви не хотіли почути. Собі на пульсуючі зони можна сюди наносити, можна сюди наносити, можна на долоні наносити.
І не лише нанести на тіло, а можна ще й додати кілька крапель у гаманець. Проте варто знати, чого саме.
Пачулі відповідає за відносини до чоловіка, до, і приманює гроші. Якщо в, в гаманець капнути пачулі, в гаманці гроші завжди будуть. Давайте капнемо. <laughs> Давайте капнемо.
Чому б не капнути?
Зараз знайду пачулі і ми капнемо. Пачулі.
Так.
А тим часом, поки готуємо ресурсну суміш, говоримо про родзинки продукції від власного бренду «Чарівний дім». Одна з головних – це максимальна натуральність.
Ми мріяли про це, мати багато дітей і будиночок у лісі. У нас їх два будиночки у лісі. І ми там збираємо, вони е, такі в глибині е, села, і так далеко від траси, і це дуже гарно. Іноді виїжджаємо в поля, там, де немає засівних полів, там, де далеко від траси можна зібрати. У Воловиці колись біля старого русла Десни збирали трави, там дуже гарний полинь кримський, як він туди попав, я не, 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 не маю уяви. Ну, дуже часто ми їздимо, вибираємось кудись. А так ми ще мріємо, ми вже посадили триста кущів лаванди у себе в дворі, у лісовому, і хочемо посадити ще й в Черняхівці тисячу кущів лаванди, бо лаванда – це, це спокій, це релакс, це здоров'я.
Унікальну косметику, засоби догляду, натуральні чаї і смаколики виготовляють лише з натуральних компонентів, без жодних синтетичних віддушок та барвників, замінюючи їх лише натуральними ефірними оліями і природними кольорами.
Це косметика, яка зроблена на основі цих дистилятів. Ми купуємо олійки, бо олійку ми ще не навчилися самі видобувати. І ось дистиляти з олійками змішуємо, і виходить ось такі от сиворотки. Додаємо ефірні олійки, з яких ми робили суміші, робимо такі кремчики. Крем-мазь дуже чудовий, це із орлика. Є безсульфатні гелі, і вони підходять і для умивання, і для того, щоб повністю очистити своє тіло, і для інтимної гігієни також. Можна їм голову помити, і гірше не зробите. Безсульфатна шампунька на цьому самому безсульфатному паві зроблена. Вона не піниться, так як всі звикли, щоб вона пінилася. Піна на сам, вона не, не відповідає за чистоту. Піна – це вже так для нас, бо ми для цього звикли. Вичищає дуже гарно волосся, прямо аж до скрипу. Робимо ми самі і зубну пасту, яку я вже розповідала, що можна з'їсти навіть дитині, якщо вона проковтне, і нічого від цього злого їй не буде.
А ще в еколавці можна придбати пучечки найрізноманітніших цілющих трав та ароматні чаї.
Базилік піднімає настрій, також дуже гарно для кишково-шлункового тракту. Якщо з нього зробити чай, він виходить такого, такого яскравого зеленого кольору. А коли до нього додаєш лимону, він стає таким пурпуровим, красивим. Це для дітей просто як, як казка на їхніх очах. І діти дуже люблять, і дорослі дуже люблять цей чай. У нас він у нас є ось в таких Де це у нас тут пристрасть, пристрасть, пристрасть. Ось він пристрасть, він дуже смачний. Ми туди додаємо ще таку трояндочку, красиву чайну. І виходить дуже чудовий, смачний чай, який піднімає настрій, імунітет, і, і підбадьорює, і стабілізує тиск.
В асортименті неймовірний вибір гідролатів. Це дистилят трав, який здобувається під час парової дистиляції.
Піон – це е, мої друзі збирають піони у себе, квіти піонів, ми їх також дистилюємо. Е, ну, огірок. Ось у мене зараз з машини вигрузила <laughs> два відра огірків. Сьогодні будемо дистилювати. Огірки, вони від пігментних п'ятин.
Дистильована водичка від еколавки – це просто must-have влітку. Вона не лише рятує від спеки, а ще й заживлює ранки та покращує стан шкіри. Користуюся нею вже декілька років. Просто неймовірний аромат. Еколавка – це не лише про красу і здоров'я тіла, а й про зцілення душі. У цьому на власному досвіді переконалася і пані Олена. Це сьогодні вона працює чарівницею-експерткою у еколавці та допомагає людям. А зовсім нещодавно сама потребувала цієї підтримки. Саме тут вона отримала не лише догляд для тіла, а й турботу про власну душу.
З цього року я повністю зробила перехід на натуральну косметику. І <laughs> велика вдячність, це особлива така для мене паличка-виручалочка в цьому році, це продукція по догляду за волоссям. Тому що так склалися обставини, що півроку я не могла собі дати той догляд належний для волосся. Півроку назад не стало мого чоловіка, і в нас він військовий був, він отримав тяжке поранення. І я боролася за його життя. І мені було не до волосся, от, не мала можливості доглядати так, як потрібно було за себе. У мене воно пористе дуже, я його ніколи не фарбувала, але просто потрібен постійний догляд. І мені вистачило там три-чотири місяці, щоб от, не доглядаючи за ним, щоб воно в мене занепало, занедужало і стало таким сухим. Реально просто, ну, от як солома.
Тобто тут ви знайшли не лише роботу, але й якийсь власний ресурс, сенс життя, тому що це справа, яка...
Е, для мене, для мене це не, не те, що робота. Для мене це така віддушина, і е, коли я допомагаю це все робити, я себе ловлю на думці, на тому, на тому, що я, я тут і зараз, я живу, я не існую. І це постійна, знову ж таки, робота над собою.
Ось так, поєднуючи красу і здоров'я, живе у гармонії з природою і допомагає іншим велика і дружна родина Балакірєвих. А ще частинку зібраних коштів від продажу продукції власного бренду віддають на потреби наших захисників, бо ж сьогодні основний вектор – то наша перемога над ворогом.